Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Українські журналісти, які пішли на співпрацю з росіянами. Як пропагандисти сприяють російській окупації? Чи складно довести злочин та що загрожує медійникам-колаборантам? Автономної Республіки Крим та міста Севастополя Катерина Діденко вже є з нами на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пані Катерино, ми в попередньому матеріалі згадували про Вадима Первих, якому вже оголошена підозра. Якщо говорити саме про цю конкретну справу, як довго взагалі збирали докази?
Загалом, дійсно, прокуратура автономії нещодавно повідомила про підозру директору медіахолдингу телерадіокомпанія «Крим». Це один з найбільших рупорів Кремля на півострові, оскільки до складу ТРК входять 16 проросійських медіа. Якщо говорити саме стосовно розслідування, то найбільший такий проблематичний момент – це тривалість проведення експертиз. Ця категорія справ потребує лінгвістичних експертиз, що займає, звісно, час. Встановлено, що загалом підозрюваний бере активну участь у проведенні політичних, різного роду інформаційних заходів на підтримку збройної агресії Росії, здійснює пропагандистську діяльність та просуває російські наративи, що, звісно, значним чином впливає на свідомість мешканців окупованих територій.
Якою має бути відповідальність для нього, коли і якщо суд доведе її?
Загалом дії підозрюваного кваліфіковано за 4 статтями Кримінального кодексу України. Це дії, спрямовані на насильницьку зміну конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, колабораційна діяльність і виправдовування збройної агресії Росії проти України. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Ну і також, коли ми говоримо саме про працівників медіа, які пішли на співпрацю з росіянами, ми розуміємо, що Вадим не єдиний. А загалом, скільки зараз справ знаходяться, можливо, в розробці, або, можливо, є розуміння, як багато таких медійників-колаборантів станом на зараз вже зафіксовано?
Органи правопорядку автономії розслідують 5 кримінальних проваджень за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 6 статті 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Це конкретно що стосується діяльності, інформаційної діяльності у співпраці з державою-окупантом, безпосередньо з Російською Федерацією чи її окупаційною адміністрацією. Це якщо говорити про медіа. І предметом розслідування цих кримінальних проваджень є якраз діяльність ряду телеканалів з Криму, це і Крим-24, і телеканал «Міллет», а також діяльність їхніх генеральних продюсерів, головних редакторів, кореспондентів, усіх тих осіб, хто причетний до здійснення такого контенту.
Також, чи були взагалі прецеденти і випадки, коли відомо про те, що люди з примусу співпрацювали з росіянами, саме медійники?
Ну, органам правопорядку автономії чи прокуратурі такі факти невідомі, і тут важливо розуміти саме контекст, бо активна фаза окупації півострова, вона все ж таки супроводжувалась тиском на ЗМІ, і більшість медійників, які об'єктивно висвітлювали те, що відбувалося на півострові, вони були змушені виїхати. І фактично за цей час, майже 10 років окупації, журналістики як такої на півострові не існує. Там тотальна цензура, викривлення інформації, потім, знову ж таки, пропаганда. І, звісно, якщо людина добровільно погоджується працювати в таких умовах, то говорити про якийсь примус тут досить складно. Але, знову ж таки, кожна ситуація, кожен випадок, він досліджується окремо.
Всі ці випадки можуть бути розглянуті в суді заочно, ну, бо розуміємо, що, звісно, з Криму медійники-колаборанти не будуть приїжджати на ці суди.
Стаття 111 з позначкою 1, колабораційна діяльність, вона все-таки дозволяє проведення і притягнення особи до відповідальності заочно, тобто in absentia.
Пані Катерино, дякуємо дуже за пояснення. Дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. І нагадаю нашим глядачам, що з нами була керівниця прес-служби прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя Катерина Діденко.